Друзі, привіт! Сьогодні у нас такий день, що просто капець. Думала не знімати це відео, але це просто жесть. Так просто пасти корів, щоб підпалити і кладбище, і всю стару Самарку, і просто наш пастух, де скотина, все димить, все пасовище, все де було, все, що на зиму, все просто згоріло. Он до що побачите, он до що робиться з нитки, он до що спасли, воно просто обвисає, воно вже все де прогоріло, це все за, он до далі, бачите, бичок пасеться. Що далі з ним робити, це просто жесть. Це що лиш побачили, що. Коротше, в мене слов просто немає. Як так можна халатно относитись з вогнем? Все горить, ота рипа, вся. Визвали пожарну машину. Зараз чекаємо, але поки чекаємо, щоб не допустити, щоб воно горіло далі і згоріло все, що і лишилось пасовище, то вже тушимо просто своїми силами. Це просто капець. Туди далі, он до кладбища там горить. Що можна казати? Боже, Боже, скільки всього погоріло. Це друга сторона, де все горить, приїхала пожарна служба тушити. Дякуючи їм. Дивіться, що тут робиться. Тут просто капець. Аж на поле вийшло. Туди весь ярок, там де дерева, трава, все горить. Це все наше пасовище. Електропастух весь наш опять згорів після попереднього пожару, який був трошечки раніше. Ми все купили нове, все поставили, коротше, будемо ставити опять все нове. Ну що? Чесне слово. Яка халатність просто. Ой, божечки.